А розпочнемо з оперативної ситуації на східному напрямку. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби відбулося тридцять два бойові зіткнення. Про це повідомили в ранковому зведенні Генерального штабу Зе Ес У. Докладніше про ситуацію на східному напрямку будемо говорити далі з Олегом Калашніковим, старшим лейтенантом, прес-офіцером двадцять шостої артилерійської бригади імені генерала Хорунжого Романа Дашкевича. Вітаємо!
Вітаємо вас.
Доброго дня!
Тож, як наразі можете охарактеризувати ситуацію на Бахмутському напрямку зараз?
На Бахмутському напрямку на даний час все досить таки непросто. Відбуваються постійні бойові зіткнення з ворогом. Однак можна зазначити, що незважаючи на контратаки, які ворог намагався проводити північніше від Бахмута ще минулого тижня, на сьогодні ми просуваємося. Сили оборони України просуваються на південному напрямку вздовж канала Сіверський Донецьк. Є успіхи в напрямку, це у нас Кліщіївка, Курдюмівка, Зеленополя, Андріївка. На південному напрямку дуже давно вже з нами в зіткненні перебувають це сімдесят друга і п'ятдесят сьома мотострілецькі бригади. Їх посилили там сто другою бригадою, це «Призрак», штурмовий батальйон «Призрак». Ми там спостерігаємо також таке формування, як Барс тринадцять, російський легіон він називається. Також тут перебувають це шістдесят восьма і вісімдесята танкові полки, які підтримують своїм артилерійським таким вогнем. І е, треба сказати також, що не все просто і там, де північний фланг, там теж тривають бої, у нас є успіхи, е, у ворога е, дуже непевна ситуація, і вони весь час знаходять резерви. Ну, десь так от.
А що відомо, до речі, ви трохи розповіли про зброю, яку застосовують росіяни на цьому напрямку. Власне, наскільки забрудненою вибухівкою є територія, яка поблизу позицій наших збройних сил?
Ну, враховуючи, що е, бої за Бахмут, ну, взагалі на цьому напрямку, не за мі-, тільки за саме місто тривають вже рік, е, треба сказати, що тут всі, всяких нерозірваних снарядів дуже-дуже велика кількість, це як ер ес зе о, як артилерійська ствольна артилерія. Однак е, найбільший такий чинник – це, звичайно, є мінування. Мінування безпосередньо, котре проводилося, це коли міни зала-, е, закладувалися в землю, протипіхотний, протитанковий. І дуже багато мін це взагалі дистанційного мінування. Ну, буквально вся територія, вона усипана. І коли ми звільнимо ці території, мінерам Де Ес Ен Ес доведеться дуже довго працювати. Тому і наше просування в даному випадку дуже обережно. Ми не поспішаємо, для того, щоб уникати такої пасивної небезпеки.
Також інше важливе питання з приводу цивільних. Чи багато їх залишилося якраз поблизу активних боїв?
Цивільні є, так, вони потрапляють іноді на очі, от, ну дуже-дуже мало. Сказати, що я згадую, коли це було ще взимку, на початку, буквально це коли зима закінчувалася, скільки ми зустрічали мали цивільних, то зараз ні, не можна сказати. А там, де безпосередньо йдуть самі, тривають бої, то їх взагалі немає. З боку російського, можливо, там і є цивільні, тому що я сам бачив, як були такі ждуну, ждуни, котрі чекали російського міру, коли, котрі хотіли їх зустрічати. Можливо, там вони присутні. З нашого боку, це військові і цивільні нам тільки заважають, це не потрібна для нас турбота, тому там, де наші позиції, цивільних немає.
Речник Східного угруповання військ Зе Ес У Сергій Череватий в ефірі телемарафону «Єдині новини» повідомив, що на Бахмутському напрямку сили оборони тримають ініціативу і тиснуть на ворога по флангах. А от якщо ми говоримо про ем, забезпечення технікою, забезпечення озброєнням на Бахмутському напрямку, то ж чи є в української сторони все ж таки перевага?
Дійсно, ми тримаємо ініціативу. Це дуже така необхідна складова для того, щоб ми могли диктувати свої умови ворогу. І одна із основних компонентів в даному випадку – це, звичайно, техніка. Це як броньована техніка для піхоти, ті ж бойові машини броньовані, це танки, це дуже велике значення має артилерія, як ствольна, так і Р С З В. В даному випадку ми забезпечені всіми складовими необхідними для того, щоб ми могли просуватися і нищили ворога. Однак у ворога ще достатньо, ну, візьмемо мій напрямок, це артилерія. У ворога досить таки ще багато ствольної артилерії, не можна сказати, що він її не повністю використовує. І потрібно зазначити, що ну, ми як виходимо на паритет, враховуючи, що ми за три, майже за три місяці вже знищили півтори тисячі ствольної артилерії. Однак, скоріше за всього, за кількістю стволів у них все ще більше. Однак це їм вже не допомагає, тому що наша артилерія працює досить таки ефективно. Ми знищуємо їхню артилерію, так само знищуємо їхні контрбатарейні е, влаштування. І намагаємось не давати, щоб вони створювали також склади з Б К для того, щоб їм було зручно працювати з артою, щоб все ж таки ми створюємо там, де тільки можемо, створюємо складності і труднощі.
Ми вам дуже дякуємо за участь у нашому ефірі. Глядачам нагадуємо, що спілкувалися з Олегом Калашніковим, пресофіцером двадцять шостої артилерійської бригади, і говорили про ситуацію на Бахмутському напрямку.